Так, та що, Мішаня, поки ми, хлопці он займаються. А я ж думаю, полізу, що ж він каже, щось бува там, то глохне, то ще щось. Перша причина, міня, як міняєте самі оцю підкачку, акуратненько, акуратненько надягайте на оце ось посадочне кільце. Он, дивіться, що робиться. Це підсос повітря. Вона погано не закачує і все остальне. Вон, бачите? Оце должно чітко сидіти. І ще в чому нюанс. Все, поверну його трошки. А там он, блін, видно буде чи не видно. Вон грязь. Щас, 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 зловлю, зловлю. Вон, бачите? Вон де какашечка. А та какашечки там не повинно бути. Забито. Якось так, хлопці. Це вам такі буває гірка або ще щось, це дивіться сюди, обов'язково. Ну, а це одна із причин конкретних. Це підсос повітря.